Вітаємо усіх українців, будьте обережні, адже вовчі ягоди – красива спокуса, але велика смертельна загроза. На жаль, вовчі ягоди часто стають причиною отруєння саме дітей, які плутають їх з їстівними ягодами під час прогулянок. Будьте обережні, дивіться за дітьми, пояснюйте їм, що не можна їсти невідомі речі у лісі чи на полях. Перед переглядом не забудьте підписатись, щоб підтримати Україну. Вовчі ягоди або вовче лико звичайне – це невеликий чагарник висотою до одного метра, який навесні прикрашає ліси рожевими або фіолетовими квітами з ванільним ароматом, а восени яскраво червоними ягодами. Ця рослина належить до родини звіробойних і росте в підліску мішаних та листяних лісів у всій Україні, від Карпат до Полісся. Її плоди здаються апетитними, але насправді містять потужну отруту, дафнін та кокогнін, які подразнюють слизові оболонки та викликають систематичне отруєння. Отруйність вовчих ягід робить їх однією з найнебезпечніших рослин України. Навіть невелика доза – дві-три ягоди для дитини чи десять-п'ятнадцять для дорослого – може призвести до трагічних наслідків. Симптоми з'являються швидко. Спочатку печіння в роті та горлі, нудота, блювання, пронос, потім настає слабкість, тремтіння, розширення зіниць, судоми та непритомність. У важких випадках отрута викликає параліч дихання чи серцеву зупинку. Запах рослини сам по собі може спровокувати головний біль чи запаморочення, а сік опіки шкіри. На жаль, вовчі ягоди часто стають причиною отруєння саме дітей, які плутають їх з їстівними ягодами під час прогулянок. В Україні нерідко фіксуються такі інциденти. З'їдання десять-п'ятнадцять ягід уже є смертельною дозою, що призводить до летального результату без негайної допомоги. Наприклад, відомі випадки, коли малюки отруювалися в лісах і попри госпіталізацію не встигали врятувати через швидкий розвиток симптомів. Щоб уникнути біди, пам'ятайте, не чіпайте невідомі ягоди, особливо червоні, навчайте дітей розпізнавати небезпеку, а при підозрі на отруєння негайно промийте шлунок теплою водою з активованим вугіллям і викликайте швидку. Природа красива, але вимагає обережності. Вовчі ягоди нагадують про це болісно, так що будьте обережні. Дякуємо за підписку та за перегляд, бажаємо всім мирного неба.